Вот хата, в мене навіть і брама побита. В хаті діра такі є, що якусь залізяку знайшла таку на подвір'ю, що десь видно з шахеда чи звідкись полетів. Де маю гроші на таку браму міняти? Та буде стояти, поки буде стояти. Я вночі була в хаті, як то вибухнуло, а потім пішла туди дивитися. Невістка чує, що тривога, то втік я з дитиною до коридору. І той.
А ви були в кімнаті, так?
А я в тій кімнаті спала, мені якраз вікно то видно було, як то вибухнуло.
Це здибали на подвір'ю і колесо машини прорізало. Цього резина ще лежить і тут пробите колесо. Дякуйте Богу, що на тому закінчилося, що всі живі, здорові і все майже добре.
Ви перелякалися?
Я ні. Я так. Ми були кочі з мамою. Мама як то на ноги стала.
Старший почав дуже сильно плакати. Мама, що то сталося? Я кажу, нічого, щось прилетіло. То таке відчуття було, що ракета летить, а не шахед. То такий звук був, як шахеди раз були, збивали теж, то такого звуку не було. Ну, то був такий звук, що чисто якби ракета летіла, а не шахед. Та. Дуже, ну, страху понаїдалися всі.